Страшні звістки про втрату воїнів, на жаль, продовжують надходити у Прилуцьку громаду. І кожна така втрата дощем в серці. 22 вересня в останню земну дорогу містяни проводжали Рустама Мамедова, уродженця села Ковтунівка. Йому було лише 32. Рустам до останнього боровся за волю і свободу нашої держави та щиро вірив у те, що перемога вже скоро прийде на нашу землю. Дуже боляче, коли гинуть молоді, мужні і здорові хлопці, які ще навіть не встигли створити сім'ю, народити дітей та продовжити свій славний рід, каже голова Яблунівської громади Вікторія Сім'ячко.
Він доволі юний, народився 9 травня 1991 року в селі Ковтунівка. Навчався він в Дубовогаївській школі. В нього зараз залишилася мама Ганна Андріївна, сестра і брат.
Після повномасштабного вторгнення Рустам пішов по стопах свого старшого брата Миколи. Вирішив виконати свій військовий обов'язок та, не вагаючись, став до лав Збройних сил України.
І вже після повномасштабного вторгнення РФ на територію України його брат Микола Пилипченко, він являється і депутатом Яблунівської сільської ради восьмого скликання. Він відразу пішов з першого дня, з 24 лютого воювати, а його брат вирішив йти по стопам брата, і також 5 травня 2023 року він був призваний до лав Збройних сил України.
Відданий військовій присязі на вірність українському народові, Рустам мужньо виконував свій військовий обов'язок. А 16 вересня внаслідок ворожого мінометного обстрілу точки евакуації поблизу Бахмута Рустам загинув. Евакпункт був ущент розбомблений окупантами.
Руст загинув тоді, коли його витягнули з поля битви. Тоді, коли він був в еваку. На війні є різні лінії війни. Є безпосередній контакт з окупантом, з тим ницим негідником, який несе жахіття і смерті. А є потім стабілізаційні пункти. Один, потім інший, потім ще інший. І якщо стабілізували на одному, відповідно там роблять, надають одну допомогу. Якщо тільки стабілізували, треба допомогу десь іншу давати, більш таку ґрунтовнішу, то того 300-го далі вантажать на автомобіль і далі потім бездоріжжю везуть на інший стабік. Так от, по різних конвенціях стабілізаційні пункти, і тим паче медики, вони є поза війною, тому що вони бережуть здоров'я і життя воїнів.
Але не в даному випадку. В даному випадку руський мір вбиває перш за все медиків, нищить перш за все стабілізаційні пункти, завдає гора, що власне і відбулося. І Руст, який був в стабілізаційному пункті, зазнав травм, які були несумісні з життям.
Попрощатися з військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів, віддати йому шану прийшли численні мешканці Прилуцької громади. В пам'ять про героя звучить гімн України та прощальна промова.
Маємо сумну нагоду зібратися на Соборній площі біля нашого величавого собору, бо маємо великий обов'язок, але він є дуже страшний і дуже важкий. Маємо провести в останню дорогу воїна. І маємо провести його з почестями, віддаючи йому шану, належну, ту увагу, яку він вартує. На нашу долю випав тяжкий хрест. Але в нашого війська той хрест не легший.
В останню путь свого захисника громада проводжає, стоячи на колінах. Світлий спомин про мужнього воїна України назавжди лишиться у наших серцях.